ЗІНЧЕНКО – гравець Баварії. Довбик покидає Жирону. Мудрик переходить до іншого топ-клубу. Лунін зі скандалом покидає Реал. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Голкіпер португальської Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін розповів про конкуренцію з Андрієм Луніним за позицію основного воротаря національної команди. Футболіст назвав свою головну мету на найближче літо. Трубін мріє зіграти на Олімпіаді 2024 у Парижі, повідомляє YouTube канал «Збірна». Український воротар Анатолій Трубін провів вдалий сезон у складі Бенфіки. Орли не зуміли здобути чемпіонського титулу, але голкіпер став одним із лідерів команди. Він зіграв 48 матчів у всіх турнірах, пропустив 47 голів та у 17 поєдинках зберіг свої ворота недоторканими. Голкіпер Бенфіки запевнив, що підтримає будь-яке рішення головного тренера збірної України Сергія Реброва. Проте Трубін не боїться конкуренції з основним воротарем мадридського Реала. Проте наразі невідомо, хто стане основним голкіпером синьо-жовтих на Євро 2024. Лунін захворів, через що пропустить фінал Ліги чемпіонів, але до матчів континентальної першості він може повернутися на поле. Анатолій Трубін не приховує бажання вирушити до Парижа. Він зазначив, що можливість взяти участь у матчах Олімпіади може з'явитися лише раз у житті. Голкіпер готовий приєднатися до команди Руслана Ротаня і очікує на дозвіл керівництва Бенфіки. Невідомо, чи отримає його український воротар. Півзахисник донецького «Шахтаря» та збірної України Георгій Судаков найближчим часом може перейти до іншого клубу. Гірники зацікавлені у продажі одного з лідерів команди. «Шахтар» змінив трансферну вартість гравця, повідомив у соцмережі X журналіст Ніколас Хіра. Спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна говорив, що клуб зможе заробити на трансфері Георгія Судакова щонайменше 60 мільйонів євро. Тепер стало відомо, що донецький клуб хоче отримати за свого гравця на 10 мільйонів більше. У «Шахтарі» вважають, що після Євро 2024 зможуть вигідно продати півзахисника збірної України. Контракт Судакова з гірниками діє до літа 2028 року, так що донецький клуб може не поспішати з продажем гравця. Сам футболіст хоче продовжити кар'єру у чемпіонаті Англії. На нього претендують представники АПЛ – Ліверпуль та Ньюкасл, а також італійський Ювентус та Наполі. У сезоні 2023-2024 Судаков зіграв за «Шахтар» 33 матчі у всіх турнірах, забив 8 голів і зробив 2 результативні передачі. У Лондоні на Вемблі 1 червня, тобто сьогодні, відбудеться фінал Ліги чемпіонів між дортмундською Борусією та мадридським Реалом.
Не зіграє у матчі український голкіпер вершкових Андрій Лунін, який вивів команду у головний матч турніру. Про фінал і ситуацію з хворим перед матчем Луніном висловився основний воротар Реала Тібо Куртуа. Слова бельгійця навів портал Реал Мадрид Ексклюзіво. Лунін перед фіналом Ліги чемпіонів захворів і пропустив 3 тренування. Потім футболіст полетів до Лондона окремо від команди, оскільки головний тренер Карло Анчелотті та його штаб боялися, що Андрій заразить решту гравців. Ймовірно, що на лаву запасних Лунін потрапить, але ухвалено рішення, що гратиме не він. Ситуацію прокоментував Куртуа, який радий можливості зіграти у фіналі, але шкодує через ситуацію з Луніним. Для мене це дуже чудово, що я можу зіграти у фіналі Ліги чемпіонів, але мені дуже шкода Луніна, сказав Куртуа. Але на днях стало відомо, що голкіпер Реала та збірної України Андрій Лунін став головною трансферною метою відомого клубу. Мадридці можуть продати воротаря вже в середині червня цього року. Реалу буде дуже складно утримати Луніна, навіть попри пропозицію продовжити контракт, повідомляє Даріо Ас. Андрій Лунін залишається однією з головних трансферних цілей одразу для декількох відомих клубів. Не виключено, що українець уже зіграв свій останній поєдинок у складі Реалу. Він пропустить фінал Ліги чемпіонів через хворобу, а після одужання вирушить до збірної України для підготовки до Євро 2024. Новий головний тренер Мюнхенської Баварії Венсан Компані отримав від керівництва клубу дозвіл на посилення складу команди. Один із найбільш високооплачуваних наставників в історії німецького клубу хоче знайти заміну Мануелю Нойеру та вважає Андрія Луніна ідеальним кандидатом для Баварії. Мюнхенці готові заплатити за українця 25 мільйонів євро. Реал збирався продовжити контракти з Луніним, проте поки що так і не зробив цього. Сторони погоджували умови нового контракту, який ще ніхто не підписав. Тепер невідомо, чи збирається голкіпер залишитися в Мадриді. Окрім Баварії, ним цікавляться ще й Манчестер Юнайтед і ПСЖ. Минулого сезону Лунін зіграв за Реал 31 матч у всіх турнірах. Він у 12 поєдинках не пропустив жодного гола у свої ворота. Півзахисник Челсі та збірної України Михайло Мудрик може більше не зіграти за лондонський клуб. З'явився новий претендент на молодого вінгера, який готовий зробити синім пропозицію щодо гравця. Челсі готовий відпустити українця, якщо отримає вигідну пропозицію, повідомляє Daily Mail. Минулий сезон вийшов неоднозначним для Михайла Мудрика. На початку 2024-го півзахисник втратив місце в складі Челсі, але зумів переконати Маурісіо Почеттіно в тому, що здатний приносити користь команді. Нещодавно керівництво синіх знову змінило наставника, і новий тренерський штаб має намір змінити склад команди. Мудрик більше не є недоторканим гравцем лондонського клубу.
Мюнхенська Баварія зацікавлена у трансфері 23-річного футболіста. Новий головний тренер німецької команди Венсан Компані працював в Англії та знає, на що здатний український футболіст. Баварія хоче взяти Мудрика в оренду до кінця сезону із правом викупу, але Челсі наполягатиме на продажі футболіста. Контракт українця з лондонським клубом діє до літа 2031 року. Минулого сезону Мудрик зіграв за Челсі 36 матчів у всіх турнірах. Він забив 6 голів і зробив 2 результативні передачі. Форвард іспанської Жирони та збірної України Артем Довбик може продовжити кар'єру в італійській серії А. Місцевий клуб запропонує каталонцям великі гроші за найкращого бомбардира сезону в чемпіонаті Іспанії. Головним претендентом на Довбика став Наполі, повідомляє Мундо Депортіво. Італійське Наполі готується продати свого провідного форварда Віктора Осімена. Неаполітанці хочуть отримати за футболіста збірної Нігерії щонайменше 80 мільйонів євро. У послугах гравця зацікавлений французький ПСЖ, який шукає заміну Кіліану Мбаппе. Головний тренер неаполітанської команди Антоніо Конте погодився очолити Наполі за умови, що йому виділять бюджет на посилення складу. Італійський наставник вважає Артема Довбика ідеальним форвардом своєї ігрової моделі. Наполі запропонують за українця 40 мільйонів євро. Ця сума влаштує Жирону, яка нещодавно відмовилася продати Артема мадридському Атлетіко за 25 мільйонів. Італійський клуб проведе переговори з каталонським клубом та агентом українця, а після Євро 2024 може оголосити про трансфер гравця. Цього сезону Довбик зіграв за Жирону 36 матчів у Ла Лізі. Він забив 24 м'ячі та зробив 8 результативних передач. Захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в мюнхенській Баварії, повідомляє Міррор. За інформацією джерела, німецька команда стежить за виступами 27-річного українця. Зінченко може стати заміною для Альфонсо Девіса, який пов'язується з переходом до Реалу влітку. А ще одним кандидатом розглядається Тео Ернандес з Мілана. Зазначається, що Баварію очолив 38-річний Венсан Компані, з яким Зінченко разом 3 роки грав за Манчестер Сіті. Зінченко провів 35 матчів за Арсенал у минулому сезоні, забив один гол і віддав 2 асисти. Зінченко пропустив частину ігор через травми, після чого втратив місце в основному складі канонірів. Контракт українця з Арсеналом розрахований до літа 2026 року, а його трансферна вартість оцінюється в 38 мільйонів євро. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!